Ще влітку терористами було знищено цей міст. Вони підірвали залізничну колію і перекрили також автошлях. Нікого сьогодні вже не дивує, всі розуміють, що вони прийшли лише нищити і е, максимально зруйнувати інфраструктуру Донбасу. Навіть зараз, коли цивільні і військові намагаються відбудувати, намагаються розчистити шляхи, в районі Новобахмутівки буквально зараз було чути розриви. Це були або гради, або щось інше, але однозначно це крупнокаліберна артилерія.
Вот. Силами подразделений с помощью спецсредств было произведено разблокировка этой трассы. В настоящий момент с помощью крана экскаватора происходит доочистка этой трассы. Я думаю, что сегодня, максимум завтра, эта трасса будет полноценно работать. Местные жители очень благодарят нас, хлопают в ладоши и, соответственно, ездят беспрепятственно на ту сторону.
Військовими комісаріатами України буде проведено відповідний комплекс заходів щодо оповіщення, детального медичного обстеження громадян. Після цього всі, хто буде призваний в ході четвертої черги мобілізації, пройдуть в декілька етапів підготовку. Перший етап підготовки – це буде підготовка загальна військова як для офіцерів, так і для сержантів і солдат, щоб громадянин міг себе захистити і підтримати. Це сюди входить медична підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, інженерна підготовка. Після цього буде проведена фахова підготовка за спеціальністю. Після проведення фахової підготовки за спеціальністю, загальна тривалість яких буде складати близько двадцяти шести діб, особовий склад буде направлений в підрозділи, де додатково ще з ними буде проведене бойове злагодження тривалістю до п'ятнадцяти діб. Таким чином, жоден військовозобов'язаний, який буде призваний за мобілізацію, без проходження повного циклу цієї підготовки Не буде поданий в частини і не буде допущений до виконання завдань за призначенням. Обсяги проведення мобілізації передбачають таку кількість особового складу призвати, щоб була можливість періодично здійснювати ротацію особового складу, який виконує бойові задачі. Приблизно третина виконує задачі в АТО, третина проходить підготовку бойове злагодження і одна третина перебуває в відпустках. Ми плануємо в ході наступних черг мобілізації призивати, вилучати відповідні транспортні засоби, техніку. Вони будуть направлятися в визначені на території України центри, які мають специфіку автотехнічного, ремонтного типу, а також інженерні бази, тобі ж, щоб ми могли там фахово прийняти цю техніку, за необхідності її обслужити і потім направити для виконання задач в АТО. Згідно чинного на сьогоднішній день законодавства, можуть за мобілізацію військовозобов'язані віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, це чоловічої статі, і якщо жіноча стать, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Військовослужбовці, які виконують задачі в АТО, від, отримують стовідсоткову надбавку до, відповідно до тих обсягів грошового утримання, які встановлені для військовослужбовців Збройних сил. Тобто сто відсотків, в два рази більше.
За добу ситуація на Донбасі не покращилася. вісімдесят чотири рази позиції українських військових обстрілювали терористи. Під шквальним вогнем бандформувань опинилося одинадцять населених пунктів. Постраждав і Авдіївський коксохімічний завод.
Всю ночь шли обстрелы в район аэропорта, в район э, завода коксохимического, вот, ну и в район опорных пунктов. По самим опорным пунктам ударов не было в районе.
Какие-то разрушения, жертвы там мирного, военных?
Жертв нету, разрушения небольшие в районе проходной на заводе.
Наші позиції бойовики обстрілюють з градів та мінометів.
Ну, на моем посту наложили больше, э, мины ложились, ну, перелетали нас, там ближе к посадке, получается. Ложились э, пять-шесть мин, э, вот за нами сразу в поле. В основном э, часть мин, та, что падала, э, частный сектор. Э, все это началось дня четыре назад, вот после Рождества. Вот они э, Рождество седьмого числа, пол первого положили четыре мины впереди нас, две за нами, ну буквально от нас пятьдесят, пятьдесят метров. Потом было затишье, и вот буквально восьмое, девятое, десятое число активно, очень активно работают из минометов, из градов.
Сьогодні масованих ударів зазнав і Донецький аеропорт. Ось ця диспетчерська вежа тут була ще вчора. Та через постійні обстріли вона не встояла. Тільки дух наших військових на висоті.
Кто испугался, убежал. Нытики убежали. Остались тут все. Ну, те, кто будут стоять.
Щоб підтримати себе і товаришів, військові у вільний час займаються творчістю. Створили гурт «Струни АТО» і подарували пісню своїм побратимам.
Сентябрь стучится в окно. Осень, в палатках живем мы давно. Солнце согреет лучами наш дом. Ночью ярко огнями горит аэродром. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО. Ветер срывает мысли с петель. Снится рука, качающая колыбель. Снится рисунок детской рукой. Папа, я жду, возвращайся быстрее домой. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО. Время пройдет, и все это пройдет. Воспоминания все метель заметет. Будет гражданка и будет небес синева. Но в памяти вечно останется наша братва. Война в Украине, ребята, что-то не то.
А нынче Донбасс — это зона АТО. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО.